Я хочу звернутися до власників і генеральних директорів найбільших мереж, мереж сотового зв'язку в Україні «Київстар» і «Водафон». Сьогодні ви піднімаєте ціну, але у нас є велика кількість пенсіонерів, які просто не можуть витягнути тарифи по триста, по чотириста, по двісті п'ятдесят гривень. Але їм потрібен інтернет. Вони часто, крім інтернету, не мають більше нічого. Я це кажу по своїй мамі, по друзям своєї мами. Вони дивляться там фільми на Ютубі, вони читають новини. Часто діти забувають про батьків, особливо яким там шістдесят п'ять плюс, навіть онуки виросли. І оцим людям вкрай потрібен хороший інтернет, недорогий, не за всі гроші світу. Я можу своїй мамі оплатити тариф. Власне, ми так і зробили. І колись я її прямо вмовляв, кажу: ма, перейди на тариф, май інтернет, е, у неї є смартфон, вона навчилась ним користуватися. Худо-бідно, але навчилась. І він у неї як друг. Сьогодні ви піднімаєте дуже ціни. І ось мені сьогодні мама каже: Сережа, ну, у мене вже буде тариф триста гривень, це вже десять, фактично, це вже одна десята моєї пенсії. Для мене це морально важко. Кажу: ма, ну я, я там зможу, там, я оплачу. Ну, вона каже, ну ти розумієш, я, я буду знати, що я користуюсь тарифом, який як десята частина моєї пенсії. Я не закликаю вас підвищувати пенсії. Ми розуміємо, що в країні така ситуація, і ви не зможете на це вплинути. Але якщо ви почуєте, а я впевнений, ви не почуєте, ну, я все-таки запишу відео, і ще в Ютубі запишу. Ну, можливо, ви почуєте. Докиньте до нас всіх, до нас всіх українців, докиньте по дві гривні до тих тарифів, які ви підвищуєте. Нехай це буде не триста гривень, а триста дві. Нехай це буде двісті п'ятдесят дві гривні. Будемо знати, що ми оці дві гривні разом скидаємось на наших пенсіонерів. Але пенсіонерам, яким умовно шістдесят п'ять плюс, і у них є мобільний номер, і цей мобільний номер там йому два роки, три роки, поставте якийсь термін, щоб не було спекуляцій на нових номерах, і дайте цим людям сто гривень тариф з безлімітним інтернетом. Зробіть це. А ще важливо ввести якісь такі тарифи, де без інтернету, тільки дзвонілка. Бо у багатьох із них кнопковіше телефон. І їм оці тарифи по триста гривень точно не потрібні. Я не знаю, чи ви дослухаєтесь, але я спробую.